Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами продовжимо ознайомлюватись із ознаками літа в природі. Послухайте уважно загадку та відгадайте її. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти, ми купались, загоряли, бо було чудове, звичайно, літо. Пора року – літо. Пригадаємо з попереднього уроку місяці літа. Перший місяць – це червень, другий місяць – липень і третій місяць – серпень. Розберемо з вами разом, чому ж ці місяці так називаються. Червень – перший місяць літа. Звідки його назва? Дізнатись про це допоможе віршик та світлини. Червень – це черешні, стиглі, соковиті, це червоні вишні, солодом налиті. Липень – другий місяць літа. Крились липи усі цвітом, пахнуть медом, пахнуть літом. Місяць літа, всі це знають, дуже швидко відгадають. Та серпень – третій місяць літа. Серп знайшла бабуся і пшениці вжала, як снопи в'язати, дітям показала. Щедрий місяць серпень, серпиком назвала. Пригадаємо з вами ознаки літа. Влітку сонечко піднімається високо над горизонтом. Температура повітря висока, довгий день та короткі ночі. Літні атмосферні явища – це злива, гроза, веселка, роса, град. Зміни в житті тварин. Виводяться дитинч- дитинчата, достигають овочі та фрукти, визріває майбутній урожай. Послухайте уважно вірш, який називається «Літо». Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Діти, про яку ж країну йдеться мова? До якої завітало літо? Так, це наша рідна ненька Україна, адже майже на порозі літо. Тому ми маємо з вами його зустріти.
Послухайте, будь ласка, загадки про явища природи влітку та відгадайте їх. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Звичайно, діти, це веселка, яка з'являється після дощу. А хто може назвати кольори веселки? Для того, щоб краще запам'ятати, можна вивчити таке речення. Чапля осінь вже жде завзято, буде сани фарбувати. Кожна буква кожного слова – це назва кольору. Чапля – Ч – червоний, осінь – О – оранжевий, жде – Ж – жовтий, завзято – З – зелений, буде – Б – блакитний, сани – С – синій, фарбувати – Ф – фіолетовий. Запам'ятайте, будь ласка. Далі слухаємо. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зветься? Мене частенько просять, ждуть, а тільки покажусь, ховатися почнуть. Звичайно, це дощ. А ось це. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, і пішли шукати вдень, і ніяких не знайдем. Це роса. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. Розчинилося молоко, стало видно далеко. Це, звичайно, туман. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю ллється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. А про що ж ця загадка? Та це ж про блискавку, молодці. Прийшла серед літа зима, доріжки замила, біленькі горошинки спадають із хмаринки, сідають на будинки та зелені стежинки. А це град.
Пригадаємо з вами назви літніх квітів за допомогою загадок. Слухаємо уважно. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось дзвіночки, молодці. Наступна квітка. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець їй подмуха, стане миттю сивим пухом. А це кульбабка. Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні. То палає в полі так польовий червоний мак. Жовтенька голівонька, біленька пухнаста пустинонька. Що я за квітонька? А це ромашка. Золотисте ситечко покотилось в літечко. Заглядали у віконечко, наче справжнє сонечко. А ми знаємо, що на сонечко дуже схожа сонях. Що за квіточка пахуча, і червона, і колюча? Троянда. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то умить впізнаєш м'яту. І останнє. Стоять красуні на воді, вінки в них білі золоті. І остання квітка – латаття. Пригадали. А зараз уважно розгляньте та назвіть, які ягоди та фрукти достигають влітку. Можете зупинити на паузу. Наступне. А у звірів та птахів влітку багато їжі. Вони можуть виводити дитинчат. Розглянемо. Олені, вовки, білка, лисиця, маленькі, куметні, зайці, дикі кабани, ведмеді, їжаки. А у птахів підростають та вчаться літати пташенята. Розгляньте. Що ж, зробимо висновок до нашого уроку. Літо – це найспекотніша пора року. Літні місяці – це червень, липень та серпень. Ознаки літа. День довше за ніч, багато тепла, світла, дощів, швидко ростуть рослини та дозрівають плоди. А у звірів та птахів багато їжі, вони можуть виводити дитинчат.
Що ж, діти, перевіримо ваші знання. Назвіть, як називаються літні місяці. Та згадайте, чому вони мають таку назву. А який місяць найспекотніший? Які ви знаєте літні квіти? Назвіть. Назвіть ягоди, які достигають влітку. Які природні явища бувають цю пору року? У якому місяці літа найбільше туманів? Що ж, діти, дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня. До побачення!